Добрий день, діти! Весна нам принесла сонечко, тепло, а ще веселі весняні свята. І одне з них – це Великдень.
Великдень – одне із великих весняних свят. До цього свята люди прибирають в хатах, на подвір'ї. І земля прибирається до цього свята. З'являються весняні квіточки, зеленіє травичка. Великоднє свято багато своїми народними звичаями. Що готують вдома до цього свята? Правильно, готують різні страви. А особливістю є те, що в кожній сім'ї печуть дуже смачний, солодкий, запашний хлібець. В народі його називають Пасха.
Діти, давайте зараз пограємо в гру і спробуємо скласти речення за схемою. Розгляньте сюжетні картинки та за допомогою графічних схем складіть речення.
Подивіться, що роблять діти. Зверніть увагу на схему. Скільки слів повинно бути в реченні? Ви вже склали речення? Послухайте моє. Діти готуються до свята. Наступна картинка. Розгляньте уважно, порахуйте на схемі, скільки слів повинно бути. Склали? А ось яке речення склала я. Родина йде до церкви. Наступний малюнок. Що робить хлопчик? Хлопчик розмальовує писанку. А яке ваше речення? А що зображено на цій картинці? Скільки слів повинно бути в реченні? Так, 4 слова. Яке речення у вас вийшло?
Послухайте моє. Дівчинка пригощає хлопчика писанкою. А яке речення можна скласти за цим малюнком? Діти граються яєчками або діти граються писанками. Наступний малюнок. Ви вже придумали? Я теж. Бабуся спекла пасочку.
Молодці, діти! А зараз пограємо ще. Дивіться на таблицю та відповідайте на мої питання.
Яка головна страва на Великдень? Правильно, Пасха. Чим вкривають великодній кошик? Великоднім рушником. В хаті на осоні сяду на ослоні, сяду я з краєчку, розпишу яєчко. Як називається розмальоване на Великдень яйце? Писанка. Сонечко грає і щебечуть пташки. Прикраса столу різнокольорові крашанки. Як називаються яйця, пофарбовані в один колір, на яких потім голкою чи шилом вишкрябують орнамент? Дряпанки, або ще їх називають шкрябанки. Як називаються яйця, які роблять, накрапуючи на них воском візерунок і опускаючи їх у барвник? Крапанки. Яйця, які розписують пензликом або фломастером, називаються мальованки. Коли до церкви святити Пасху йдеш, в нього все складаєш і з собою береш.
Кошик. Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла і гаряча, як пічка, то біла великодня свічка. Які великодні вітання ви знаєте? Христос воскресе! А відповідають: воістину воскресе!
Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Ми сьогодні з вами добре попрацювали і свято Пасхи пригадали. Ви були молодці! Я вітаю вас з прийдешнім святом. Бажаю світлого і мирного Великодня. До побачення!